І так, мене звільнили. Точніше, місяць вже пройшов з мого звільнення, і, думаю, тепер я готова про це поговорити. До речі, як я знайшла роботу в геймдеві, в мене є окреме відео, якщо комусь цікаво, а сьогодні поговоримо про те, як я її закінчила. Нагадаю, це перша моя робота в геймдеві, і пропрацювала я в цій компанії дев'ять місяців. Звільнили мене одним днем, просто типу «Привіт, знаєш, ми тут подумали, <laughs> з завтрашнього дня ти у нас не працюєш». Що, на мою думку, не дуже прикольно. Це створило мені певні фінансові проблеми. І зазвичай попереджають заздалегідь, щоб людина мала змогу знайти нову роботу, або гроші, або ще щось, не знаю, якось роздуплитись. На всіх попередніх моїх роботах так і було. І всі, кому я кажу, що мене звільнили отак от одним днем, просто в шоці з цього. Не знаю, наскільки це розповсюджена практика в геймдеві, але особисто мені здається, це не дуже нормальним. Я не очікувала, що мене звільнять, мені здавалося, що все добре. Я раділа, що скоро буде рік, як я працюю в геймдеві, але сталося не як гадалося. Звісно, причини звільнення мені розписали, і вони були наступні. Перше – це швидкість роботи. Е, повільно працюю. Окей, мабуть, не знаю. Мені знов-таки нема з чим порівнювати, бо це перша моя подібна робота, але я почувалась загнаною конякою, і для мене це і так занадто, куди ще швидше я просто не уявляю. Не знаю, як до цього ставитись. Ну, окей, занизька швидкість роботи. Добре. Друга причина звучала так. Є проєкти, які вдаються добре, а є ті проєкти, які вдаються не дуже добре. І я з цим згодна, я абсолютно з цим згодна, але я ніколи й не прагнула, щоб мені все вдавалось добре. <laughs> Я не розумію цього приколу існування дженералістів, вибачте. Це сто відсотків не про мене і не для мене. І, мабуть, раніше я це не до кінця усвідомлювала, але після цього досвіду роботи я точно впевнилась, що не хочу робити і вміти все і всюди. І я все-таки вважаю, що розподіл праці – це класно, і тільки так можна працювати максимально якісно і продуктивно. Я працюю з стилізованою графікою, і я вважаю, що я вмію це робити, і я дуже люблю це робити. І дійсно, більшість задач моїх на роботі, вони були казуальними, але іноді мені закидували таски на реалізм, на семіреалізм, фотобаш і подібні штуки, і я завжди не розуміла, навіщо вони це роблять, бо очевидно, що я не зможу це виконати на відповідному рівні, у всякому випадку за той час, який вони на це дають. Бо, наприклад, оцю дамочку прекрасну я зробила за вісім днів. І вона вийшла добре, на мою думку, але на роботі мені ніхто не дасть вісім днів на подібну задачу. І я розумію, що подібні стилі даються мені погано, і мені вони абсолютно не цікаві, <laughs> тому я не здивована, що вони мені погано даються.
Вони наводили приклади проєктів і артів, які, на їх думку, вдаються в мене добре, а які, на їх думку, вдаються погано. І я абсолютно згодна з тим, що вони кажуть, да, я сама це бачу. Щоб ви розуміли, це аутсорс, де робиться просто мільярд різних проєктів, і тебе постійно між ними перекидають, іноді навіть за один день ти можеш працювати над різними, абсолютно різними проєктами і стилями. І я робила і фотобаш, і казуалку, і з нуля, і по три де, і по ей ай, і семіреалістичні інтер'єри-екстер'єри, і піксель-арт, і покадрову піксель-арт анімацію, хоча я взагалі не аніматор. І все це я маю вміти, любити і робити однаково добре. Але чомусь не роблю однаково добре. Окей, аутсорс – це не для мене. Я не знаю, як в інших, я скажу за себе. Коли я працюю на одному проєкті, я з часом дуже швидко до нього звикаю, і багато процесів стають вже автоматичними, що дає можливість швидко і якісно робити звичні для мене речі. А коли багато проєктів абсолютно різних, між ними постійно потрібно переключатись, кожного разу згадувати, який там стиль, які там особливості пайплайну, які вимоги до документів тощо. Це кожного разу забирає час і сили і знижує якість роботи в цілому, на мою думку, і підвищує рівень стресу на роботі. В цілому, оця вся система подібної роботи, вона не для мене. І я це зрозуміла, і слава Богу, що я це зрозуміла. <laughs> На роботі я, звісно, спілкувалась з іншими людьми, зокрема теж з джунами, які нещодавно прийшли в компанію. Одну дівчинку звільнили ще до мене, іншу після мене, а третя ще працює. Удачі їй. Наскільки я зрозуміла, там доволі великий потік новачків, яких звільняють і наймають, і я протримала ще доволі довго. З одної сторони, е, <laughs> з іншої сторони, вони ледь не єдина компанія, яка активно наймає повних джунів абсолютно без будь-якого досвіду роботи, даючи їм шанс цей досвід хоч якось отримати. І, в принципі, я вдячна за цю можливість і за цей досвід. Так от, одна з цих дівчат, з якими я спілкувалась на роботі, запитала в компанії, чому мене звільнили, їй було цікаво. Їй моєї відповіді було недостатньо, <laughs> вона спитала ще в менеджерів. І якщо вірити її словам, їй відповіли, що очікували, що за рік я сильно виросту. Я от не знаю, про мідла це вони таке ляпнули, чи моя співрозмовниця просто додала від себе, але мінімум мідлом. А давайте одразу сіньором за рік, ну а чо б ні? Я, в принципі, не проти. Я просто, ем, можливо, я чогось не розумію. Люди, які працюють довше, поясніть мені в коментарях. Мідл – це ж зазвичай десь три роки релевантного досвіду, не менше. Я вірю, що десь є люди, які можуть за рік стати мідлом і взагалі ким завгодно, але це скоріше виняток із правил, і я в душі не гребу, чому вони вирішили, що я буду цим винятком. Знов-таки, для мене це новина, бо мені ніхто нічого подібного ніколи не говорив. Типу, не було такого, що ми очікуємо від тебе, що ти за рік, <laughs> що ти будеш швидко рости.
Дев'ять місяців пропрацювала і все ще, все ще, у, <laughs> все ще джун. Ну, я не знаю, для мене це якось так дивно. Для мене очевидно, що майже за рік роботи я виросла як художник. У будь-якому випадку. Тим паче, що це перша робота взагалі, і ріс не тільки рівень малювання при постійній безперервній практиці і правках від більш скілових колег, а ще й з'являлося розуміння робочих пайплайнів і процесів. Тому я вважаю, що як спеціаліст в цілому я виросла. Вони очікували більшого росту, М- окей, припустим, я зрозуміла. Отже, причини звільнення – недостатньо швидко ріс скіл, окей, але це лише ваші очікування, які навіть не були озвучені. Друге – недостатня швидкість роботи, окей, добре. І третє – не всі проєкти вдаються добре. Я теж згодна, але не розумію, чому вони мають вдаватись добре. Я тепер, коли бачу вакансії з поміткою «Generalist», у мене вже око починає сіпатись. <laughs> Ні-ні-ні, більше ніколи. Але я отримала досвід роботи і чітке розуміння, що мені подобається, що мені не подобається, в яких напрямках я хочу розвиватись, чомусь навчилась, знов-таки, коротше, все супер. Але взагалі, <laughs> взагалі було б ідеально, якби мене звільнили рівно через рік. Красивіша дата. До речі, щодо швидкості роботи. Всі ці дівчата, з якими я спілкувалася в компанії на роботі, вони працюють овертайм. Вони не йдуть на обід, вони малюють на обіді, вони малюють на вихідних. Одна казала, що ночами після роботи малює, бо не встигає. Я, як людина, яка пройшла психотерапію, <laughs> занадто ціную свій час і ментальне здоров'я. Ладно, брешу. Я працювала пару раз поза робочими годинами. На самому початку, коли тільки влаштувалась, я не встигала, я дуже нервувала, це була моя перша робота. Але я це не приховувала. Тобто, коли там в мене питали, чому я не йду на обід, я так і казала, що от я не встигла, я хочу закінчити, я буду закінчувати, не піду на обід. І вони такі, ні, ні, ти що, в тебе буде вигорання, відпочивай, не треба, нічого страшного, потім доробиш. І я їх послухала. Я подумала, що, мабуть, дійсно я себе просто накручую, тут всі адекватні, всі все розуміють. І я перестала так робити і працювала тільки відведені робочі години. Інші дівчата приховують, що вони працюють поза роботою. Тому там роботодавець, мабуть, думає, що вони піздець які швидкі. Я впевнена, що у більш скілових людей вища швидкість роботи. Це нормально і закономірно. Але у мене плюс-мінус така сама швидкість роботи, як у всіх людей мого рівня. Я не можу сказати, що я працюю якось сильно повільніше. Ну і крім того, в цій компанії дедлайни трохи... Я не знаю, окей, я не знаю, мені нема з чим порівнювати, розумієте, це перша моя робота. Але коли я говорила комусь із знайомих, за який час мені треба зробити ті чи інші штуки, вони були трохи здивовані, хоча вони теж працюють в геймдеві. Тому не знаю. Побачимо, влаштуюсь на нову роботу, <laughs> потім буду порівнювати і вам обов'язково розкажу.
Але в цілому, звісно, були хороші моменти і багато. Я не можу цей досвід роботи назвати негативним. Він здебільшого був позитивним до моменту звільнення. <laughs> Бо те, яким способом було зроблено це звільнення, таки наклало сильний післясмак і зіпсувало, ну, загальне враження від компанії. Бо до того мені подобалось там умовно дев'яносто відсотків роботи моєї і не подобалось десять відсотків. А після звільнення я така... М- якась хуйня, <laughs> нормальні компанії так не роблять, щось дивне. В цілому, мені здається, що моя продуктивність на роботі, вона падала з часом, просто бо я ставала все більш і більш задовбаною і втомленою. Мені було абсолютно недостатньо двох днів вихідних, щоб відновитись, і моя втома просто накопичувалась. Тому мені почало здаватись, що подібна робота взагалі не для мене. Але я все ще хотіла б спробувати інші компанії і порівняти, як там влаштовані робочі процеси. Мої перші думки, коли я побачила, що мене звільнили, були радісні, бо просто про те, що я нарешті, нарешті зможу нормально відпочити. І дійсно, я перші два тижні не робила взагалі нічого, я просто відпочивала. Потім почала потроху щось робити, знімала відоси, і от пройшов місяць з звільнення, і тільки зараз я відчуваю, що готова і хочу рухатись далі, щось малювати, шукати роботу, говорити про це. Мені дуже цікаво, як я шукатиму нову роботу, <laughs> чи так само швидко знайду, бо якщо ви дивились моє відео про пошук роботи, я знайшла її дуже швидко, і я вважаю, що мені там сильно пощастило. От тепер ми перевіримо, чи я така везуча, чи все-таки щось вмію і вартую. Крім того, звісно, тепер я шукаю не зовсім з нуля, я маю вже хоч якийсь досвід роботи в цій сфері і знаю, на які умови більше не хочу погоджуватись. Ще я для себе зробила висновок, що дуже важливо спілкуватися з людьми в компанії, особливо з людьми свого рівня малювання. Як їм дедлайни, як їм робота, яка в них зе пе. Бо перший час я ні з ким не спілкувалась і дуже заганялась, прям дуже. Здавалося, що це я одна якась не така, неправильна, а потім вияснилося, що всі такі самі, <laughs> і всі мають точно такі самі переживання. І малюють всі так само повільно, і так само переживають про свою швидкість, і так само втомлені від темпів, всі однакові. Стало значно легше. А ще я дуже хотіла б мати якісь созвончики, знаєте, бо на цій роботі їх не було, а мені от хочеться. Відчувати себе частиною команди, наче я така <laughs> доросла, серйозна людина, знаєте, типа, о, в мене созвон на роботі. <laughs> Також в ідеалі я хотіла більш плаваючий або вільний графік, тому що в більшості компаній робочий день починається з десятої-одинадцятої ранку. Для мене це запізно, для мене це вже середина дня, а працювати я люблю зранку, коли я найбільш продуктивна, тому мені це не дуже зручно. А вони ще, знаєте, у всіх вакансіях так пишуть, наче це великий плюс. Типа, в нас дуже зручний графік з одинадцятої ранку.
Ні, взагалі незручно. Я б хотіла оплачувані лікарняні сто відсотків. Я на цій роботі їх не мала, і тепер розумію, наскільки це важливо, бо дуже не круто втрачати третину зарплати просто тому, що твій організм, не порадившись з тобою, <laughs> вирішив раптом захворіти. А ще я б дуже хотіла працювати тільки в казуалці або взагалі тільки на одному проєкті. В ідеалі. Ну, я <laughs> побачимо, що знайду, звісно. Це я тут така ділова, знаєте, <laughs> на ділі погоджусь просто на першу ліпшу роботу, яку дадуть. Не знаю, побачимо. Отже, я зараз починаю шукати нову роботу. Я думаю, буду знімати про це відоси, і коли її знайду, теж зніму. Все вам розкажу. Підписуйтесь, кому цікаво. Такі от справи.